Привіт, раки! І сьогодні ми з вами поговоримо про ваш гороскоп на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Травень в нас має такий е, дуже цікавий і довгостроковий е, момент. Це коли Сатурн буде змінювати знак. І коли він змінює знак, Сатурн знаходиться в одному знаку десь два з половиною роки. Про це будемо говорити окремо і в цьому гороскопі також, але це те, що, знаєте, таке буде вагоме в цьому місяці. А починається в нас місяць першого травня, коли Венера переходить в Овен, в ваш десятий сектор. І Венера може давати якісь гроші з приводу кар'єри, бо десятий сектор за кар'єру відповідає, за досягнення ваші, можливо, це будуть якісь досягнення, за які ви отримуєте гроші, або це буде досягнення у підвищенні, у просуванні по кар'єрі, і будуть, ну, у вас підвищиться ваша заробітна плата. Також Венера може давати кохання, кохання, і тут в десятому секторі це більше, знаєте, як зміна статусу, бо десятий сектор за статус відповідає, можливо, буде пропозиція шлюбу і зміна статусу в майбутньому, тобто так ще це може бути. А, а також в нас, до речі, в нас десятий сектор відповідає за, за Венера відповідає за цінності, а в десятому секторі вона, знаєте, що може давати? Вона може давати зміну цінностей, зміну фокусу, тобто, можливо, ви будете змінювати фокус з кар'єри, наприклад, там, на родину, на сім'ю. Так може бути. А далі в нас п'ятого травня Плутон розвертається в ретро-рух, і пробудеть він в ретро-русі аж п'ять місяців. Взагалі Плутон така дуже повільна планета, вона дуже повільно йде по одному знаку, по одному сектору, і, звичайно, вона повільно йде по ретро-руху. Плутон у нас змінив знак і буде цілих двадцять років, ну він, він змінив ще давно, і буде декілька, не декілька, буде двадцять років у вашому, у вашому восьмому секторі, тобто у вас будуть відбуватися ці двадцять років якісь глибокі трансформації в цьому восьмому секторі, який відповідає, до речі, за чужі гроші, за за великі гроші, за спадщину, за якісь соцвиплати і також за, також за сексуальність. Тобто у вас будуть глибокі трансформації проходити в цьому секторі. Але що нам буде давати якраз ретро-рух? Будь-який ретро-рух дає нам повернення назад, дає нам паузи, якісь затримки, переосмислення чогось, або треба щось переробити, або доробити. Тому тут по восьмому секторі, можливо, будуть якісь затримки з соцвиплат, можливо, ви подавали заявку, або чекали, наприклад, рішення суду по аліментам, і буде затримка цього рішення, або затримка, е- затримка судових засідань, хтось не буде з'являтися на них, або ви, можливо, не зможете з'являтися з якихось причин. І буде воно відкладатися, то й буде затримка по аліментам, бо не зможуть їх призначити. Або е, це може бути гроші, е, можливо, вам батьки допомагали чимось, ну, грошима, і будуть якісь затримки в цьому. Або, можливо, тут ще по восьмому сектору, до речі, можливо, це буде, можливо, подавали заявку на кредит. І, до речі, це може бути якийсь кредит, наприклад, на квартиру, який ви плануєте сплачувати якраз довго по Плутону, що це може бути по Плутону довго. А, ну, не обов'язково, що воно буде прям двадцять років, але, можливо, там десять-п'ятнадцять років ви взяли кредит на е, нерухомість або подавали заявку на кредит, і він буде рішення затримуватися, або банк буде просити дослати якісь додаткові документи, підтверджуючи, що ви дійсно зможете виплачувати цей кредит. Тобто так, що може бути, якщо у вас стоїть питання кредиту або якихось е, розстрочок, ну, тобто чогось такого. Ем, також у нас восьмий сектор за спадщину відповідає, тому, можливо, також це будуть якісь затримки вступу, вашого законного вступу в спадщину, щоб отримати а, якісь гроші від цієї спадщини, або, можливо, там продати, здавати, якщо це нерухомість, тобто так, що може бути теж, тобто може бути якась затримка, або щось буде довго йти, або, можливо, можливо, якісь, Неочікувані такі ситуації будуть, про які ви не здогадувалися. Можливо, наприклад, що хтось теж подається на цю спадщину, тобто теж претендує на неї. А, далі, далі в нас одинадцятого травня Меркурій переходить в ваш одинадцятий сектор, сектор спілкування, вашого кола спілкування друзів, колег. І Меркурій буде давати якусь інформацію або від них, від друзів, від вашого кола спілкування, або про них. Також, можливо, щось будете дізнаватися. Або це може бути спілкування з ними. Можливо, ви планували зустріч, але не могли чомусь зустрітися, щось заважало. Можливо, до речі, ретро Меркурій, коли був там щось вам заважало. Тобто, можливо, тут буде просто зустріч і спілкування з вашими другами, друзями. А, також Меркурій відповідає в нас за навчання, і це може бути навчання з приводу ораторського мистецтва, тому що одинадцятий сектор відповідає за спілкування, за голос, то тут може бути якісь курси з ораторського мистецтва. Або ще одинадцятий сектор – це соцмережі. Теж, ну, коло ваше спілкування, ваші підписники, тому, можливо, ви будете чомусь навчатися в соцмережі. Можливо, якраз ораторського мистецтва, щоб правильно вести соцмережі, там, можливо, постановку голосу зробити, або, ну, чогось, що може бути пов'язано, тобто з голосом, з а, ораторством. Так, ага. Ще в нас одинадцятий сектор відповідає за наші плани і мрії, а Меркурій дає нам аналіз, обмірковування. Можливо, ви будете аналізувати, обмірковувати свої цілі і плани, і, можливо, щось змінювати, можливо, щось стало неактуальним, можливо, через зміну цінностей по Венері, яка буде вас проходити з кар'єри на сім'ю, у вас також будуть змінюватися ці мрії і плани. Також так може бути. Або ще це можуть бути якісь короткі подорожі кудись з друзями, можливо, на природу кудись виїзд, або в якісь там будиночки в лісі, ну, тобто кудись виїхати з друзями ненадовго. По Меркурію це там декілька діб, ну, тобто, можливо, там на вихідні.
Далі в нас дванадцятого травня повний місяць буде відбуватися у вашому п'ятому секторі. Секторі м, творчості, задоволень, відпочинку. І тут повний місяць може давати вам е, висвітлення ситуації по як, якомусь, можливо, творчому проєкту, або ем, ще, знаєте, нам повний місяць дає емоції, дає настрій, і, можливо, у вас буде такий, знаєте, як е, прояв емоцій, такий всплеск емоцій, які ви захочете е, проявити через творчість. Ось так це може бути. Або, можливо, це буде завершення якогось творчого проєкту. Теж може бути, бо повний місяць дає і завершення циклу якогось. Можливо, у вас був, був якийсь творчий проєкт, якщо ви в творчості працюєте, то буде завершення цього проєкту. Або, можливо, якщо ви, наприклад, щось малювали, писали якусь картину, то, можливо, це буде завершення написання цієї картини. Так, що може бути. А ще в нас місяць, він в нас це жіноча енергія, це вплив матері, а ще по повному місяцю може бути позбавлення від чогось. І тут може бути позбавлення від впливу матері. Можливо, якраз по Венері вам зроблять пропозицію, ви будете виходити заміж, будете або переїжджати до свого коханого або коханої, жити разом і виходити із цього впливу в матері, якщо ви раніше жили там з батьками, з мамою, то може таке бути, що буде завершення цього впливу. Ну, впливу щоденного, коли ви живете з батьками, там, з мамою, да, то це щоденний вплив, і ви будете від нього відходити, його позбавлятися або завершуватися буде цей вплив. А також ми пам'ятаємо так, що позбавлення по повному місяцю, тому якщо ви хочете позбавитися, наприклад, від якихось поганих звичок, то якраз треба починати саме в цей день, дванадцятого травня. А якщо ви хочете просто звільнити свій простір від зайвого, також пам'ятаємо, що ми м- краще за все там робити якесь генеральне прибирання, прибирати там, де ми навіть <laughs> в інші дні, місяці не прибираємо, а, очищувати свою енергію від е, такої якоїсь, знаєте, з, м- сталої енергії, яка вже не приносить, навіть не, не рухається, да, не приносить нам задоволення. Тобто дуже добре робити генеральні прибирання по спадаючому місяцю, тобто не в день саме повного місяця, можна і в день повного місяця, але, наприклад, з дванадцятого у нас буде спадаючий по двадцять шосте. Бо двадцять сьомого вже буде новий місяць, то по двадцять шосте. Ось ці два тижні ви можете в будь-який з цих днів зробити генеральне прибирання. Або частково якось робити, позбавлятися від речей, які вам не потрібні, якими вже ви не користуєтесь. Тому а, також пам'ятаємо, що по повному місяцю це дуже хороший час, час для цього. Ага, і ще в нас по п'ятому е, сектору це сектор дітей, тому, можливо, буде висвітлення ситуації по вашим, по вашим дітям, або, можливо, ви дізнаєтесь, що ви вагітні. Тому теж ось це може бути. Далі в нас вісімнадцятого травня буде сполучення Сонця і Урану у вашому одинадцятому секторі. Насправді сполучення буде відбуватися з тринадцятого травня, але саме в одному градусі вони будуть вісімнадцятого. Тобто це, цей вплив, цю енергію сполучення ми можемо відчувати десь за тиждень до, за тиждень після. А, так, в вашому одинадцятому секторі кола спілкування і ваших друзів. Це те, що у нас по Меркурію було, до речі, там якраз воно з тринадцятого, Меркурій одинадцятого починається, а сполучення тринадцятого, тринадцятого, то воно може ось цей вплив давати а, одночасно. І це сполучення буде нам давати щось раптове, бо Уран відповідає за щось несподіване, раптове. І по одинадцятому сектору це може бути або розрив стосунків з якимось вашим другом, колегою, когось зі, із кола вашого спілкування, або навпаки, нове якесь раптове знайомство, яке ви, яке ви не планували і не очікували. Може бути так. Тому що Уран, він, ну, раптово може давати як плюс, так і мінус. А, також в одинадцятому секторі це сполучення може давати якусь ідею до, до якогось нового бізнесу, до, до якогось стартапу. До речі, можливо, тут Венера буде у вас в десятому секторі, секторі кар'єри, можливо, ви якраз будете е, думати про якийсь свій бізнес. Це теж може бути. Бо там по кар'єрі може бути просування по кар'єрі.
А, так, можливо, до речі, це буде якийсь стартап з вашими друзями. Це теж, ну, може бути з колом вашого спілкування, з, з кимось. Можливо, ці раптові нові знайомства дадуть вам ось цю ідею стартапу, або хтось з цих нових знайомих дасть ідею, або у вас буде ідея, і ви зможете її реалізувати за допомогою цих нових знайомств. Теж воно може бути в такій колаборації. І також одинадцятий сектор у нас відповідає за мрії і плани, і Уран – це теж ось ці несподіванки. І тут може бути якась несподіванка, яка дасть вам поштовх в реалізації вашої мрії, або якийсь прорив в реалізації ваших планів і мрій. А, але тут можуть бути плани і мрії не обов'язково пов'язані з стартапом або кар'єрою, або, можливо, реалізації мрій з приводу родини, сім'ї, бо у вас по п'ятому сектору, можливо, буде а, інформація з приводу дітей, вагітність, і по, а, по Венері також там може бути пропозиція шлюбу, і ви будете, можливо, планувати дітей з, зі своїм партнером, можливо, так ще буде. Тобто там так, також по Венері може ж бути зміна цінностей, наприклад, з кар'єри там на родину. Тобто воно буде там якось пов'язане, і ви будете ось, можливо, вирішувати, що для вас головне, що для вас пріоритетніше, і дійсно цінності, можливо, будуть змінюватися. А, так, далі йдемо. В нас... Ага, двадцять першого травня Сонце переходить в знак Близнюки, і в цей же знак двадцять сьомого травня, е, да, в цьому знаці буде новий місяць. А, і якщо, до речі, нагадую завжди, якщо ви ведете блокнот бажань, обов'язково це буде так, двадцять сьоме травня о п'ятій нуль дві ранку за київським часом. Тобто, якщо ви ведете блокнот бажань, то двадцять сьомого ввечері, двадцять восьмого ввечері чи двадцять дев'ятого ввечері пишіть, якраз тут може бути зміна ваших план, мрій, і будуть якісь нові, можливо, у вас якраз нові плани в, і мрії в вашому блокноті бажань. Так, і що вам принесе цей новий місяць і сонце в Близнюках? Додасть вам, а, до речі, для вас, Близнюки, це дванадцятий сектор, сектор духовності, підсвідомості. Тут, можливо, будуть якісь нові ідеї, якісь нові, можливо, інсайти, можливо, під час медитації, можливо, віщі сни, підказки від вашого, від вашої підсвідомості, від вашої інтуїції, бо дванадцятий сектор за все це відповідає. Тобто Тут, а, тут дуже добре саме або прислухатися, або навіть приділити цьому увагу, бо ми в нашому повсякденному житті зазвичай, ну, буває, не звертаємо увагу, навіть якщо там десь інтуїція щось підказує, але ми відмахуємось, бо дуже ціленаправленно йдемо там до якоїсь своєї мети. То тут краще саме прислухатися і приділити цьому увагу. Тобто не просто десь там йокає інтуїція, а, можливо, на медитації посидіти і прислухатися більше до свого внутрішнього я, до своєї підсвідомості, інтуїції, що вона вам підказує. Також, можливо, будуть, бо дванадцятий сектор відповідає за секрети, за таємниці, можливо, будуть якісь нові секрети або таємниці. Можливо, до речі, Можливо, до речі, якщо ви дізнаєтесь про вагітність, то ви не одразу всім підете розповідати про це. І, можливо, це і буде якась там нова, нова таємниця, що ви цей, цю інформацію трішечки пізніше будете всім розповідати. Тобто буде така невеличка таємниця, так може бути. Або, так, що ще? Або це може бути, до речі, з приводу, тут ще ж сполучення Сонця Урану, можливо, це буде знайомство з якимось новим, нове знайомство з якимось гуру, який якраз вас в цю е, медитацію, підсвідомість вас занурить, навчить, заінтригує, зацікавить. Так може бути. Е, Так, і йдемо далі. двадцять п'ятого травня в нас Сатурн змінює знаки, переходить в ваш десятий сектор майже аж на три роки. Це з врахуванням всіх ретро-рухів, коли він буде повертатися ще там до вас навіть у дві тисячі двадцять восьмому році. Тобто всі-всі-всі ось ці рухи аж по шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять восьмого Сатурн буде ходити по вашому знаку, о, вибачте, не по вашому знаку, а по вашому десятому сектору і вносити вам зміни і корективи, можна так сказати. А Сатурн – це планета, знаєте, урізання, зжимання, обмежень якихось. Це планета, яка дає кармічні уроки, яка дає зрілість. То тут по десятому сектору можуть відбуватися ці зміни в кар'єрі або, до речі, в статусі, бо за статус теж десятий сектор відповідає. Тому, можливо, якраз тут і буде, що ви будете, наприклад, планувати е, дітей, народження дітей, і, можливо, за ці два з половиною, там майже три роки ви будете поступово якось реалізовувати цей план. Можливо, так буде. Або це також може в цей період входити, що через народження дитини, тобто ви плануєте родину, плануєте народжувати дитину, народити її, і будуть якісь обмеження пов'язані з батьківством, тому що особливо перші роки дитина дуже потребує уваги, як мами, так і тата. Тому якщо тут неважливо, ви мама або тато, чоловік або жінка, тут буде вплив на будь-кого з вас. На маму, звичайно, більше, але все ж таки на тата також. Тобто це буде зрілість, це буде відповідальність, це буде якісь дійсно обмеження з приводу, до речі, може бути і з приводу кар'єри обмеження. Якщо ви станете мамою, то ви зміните, зміните, можливо, ось якраз по Венері свої цінності на родину. Тобто ось це Венера буде вам тільки давати ці, можна сказати, завдатки, да, ці ідеї, ці думки, а потім Сатурн буде поступово все це змінювати. Тобто ви будете, я ще окремо зніму відео про Сатурн і про десятий сектор більш, більш детально, але це може так бути, що саме він змінить ваш статус. Або якщо це по кар'єрі, якщо ви не плануєте е, народжувати, то тут може бути, знаєте, як е, обмеження на одній роботі, і ви будете розуміти, що тут я більше рости нікуди не можу. Тобто в мене тут є обмеження по моїй кар'єрі, по моїй спеціальності, по моїй посаді, і ви будете, можливо, переходити на іншу роботу, шукати іншу роботу, або тут, можливо, тут, можливо, і будете свій бізнес відкривати. Тобто, коли ви відкриваєте свій бізнес, ви власник, ви директор, дуже велика відповідальність. До речі, тут по Сатурну вона може якраз бути відповідальність, вона в будь-якому випадку буде.
Ось ця відповідальність, ось ця, ось це обмеження, що, можливо, весь час ви будете приділяти цьому бізнесу, можливо, ви будете всі гроші віддавати на просування, на розкрутку, на розширення цього бізнесу, щоб він працював. Тобто тут Сатурн, знаєте, це ще велика робота, велика праця, тобто зусилля, вам треба бути, вам треба буде прикласти зусилля для того, щоб е, ось це отримати, ось це або підвищення по кар'єрі, або свій бізнес, і також підвищення. Ну, тобто Сатурн, він така, знаєте, планета, яка дає, дає зрілість, тобто ви після того, як Сатурн пройде по цьому сектору, ви е, зможете подивитися на себе два з половиною роки тому і сказати, так, я зовсім інша людина, я проробила дуже велику а, роботу. А, і, тобто, Сатурн дає ось цей от, таку, ну це не боротьба, але все ж таки дуже великі зусилля для того, щоб чогось досягти. Ось такий буде травень у вас, раки. Ем, ще за Сатурн окремо поговоримо, щоб ви розуміли, чого ще можна чекати з приводу десятого сектору на наступні два з половиною, майже три роки. До нових зустрічей з вами!